And now, ladies and gentlemen, and blue collar. Упевнений, всі чекають цієї фрази зараз вболівальники українського боксу. Ти ж чекаєш?
Я хочу про результати дізнатися, я не дивилась.
Ти не дивилася?
Льоша, вставати о 4:20, ти що?
Знаєш, чому ти не дивилася? Тому що бою ще не було, друзі.
А, ще не було, слава Богу.
Завтра історичний бій реванш Олександра Усика проти британця Даніеля Дюбуа.
<laughs> Не соромно.
Це вже буде другий бій між ними. Перший закінчився скандально. Усик після удару Дюбуа присів на ринг, якщо пам'ятаєте, але судді зафіксували удар нижче пояса. Але Олександр, як кажуть боксери, трохи продихався, дав здачі, ну і все було як книжка пише. Да?
На кого цей раз розраховують букмекери? Чому цей бій може стати завершальним у кар'єрі українського боксера і які суми грошей отримають бійці? Дивіться далі у сюжеті наших журналістів.
Битва поглядів напередодні вирішального поєдинку між українцем Олександром Усиком та британцем Даніелем Дюбуа. Біля лондонського стадіону Вемблі, де вже за кілька днів відбудеться бій, боксери зійшлися обличчям до обличчя. Усик зберігав спокій і впевнено дивився супернику в очі, тоді як на фоні лунала підтримка його фанатів. Натомість Дюбуа намагався вивести українця з рівноваги словесно. Вже 19 липня бій реванш, якого чекає увесь світ. Це їхня друга зустріч. У 2023-му Усик нокаутував Дюбуа у дев'ятому раунді на рингу в Польщі. Той бій викликав суперечку у світі боксу, бо у п'ятому раунді Усик впав на ринг після удару британця. Суддя визнав це ударом нижче пояса, хоча команда Даніеля досі вважає це рішення несправедливим. Тому покликав Усика на новий бій.
Хто переможець? Олександр Усик. Цього достатньо.
Обидва боксери – чемпіони світу. Усик – абсолютний чемпіон у надважкій вазі та володіє п'ятьма титулами. Дюбуа – чемпіон за версією IBF. На кону битви всі основні пояси надважкої ваги. Це шанс визначити абсолютного чемпіона світу. І якщо переможе Усик, він стане першим в історії боксером, який став переможцем у двох вагових категоріях чотирьох головних титулів. Бій відбудеться на стадіоні Вемблі у Лондоні. Для Усика це дебютне місце, а от Дюбуа вже мав там бій. Минулої осені британець нокаутував Ентоні Джошуа та зберіг свій пояс IBF.
Якщо переможе вдруге, матиме усі шанси вийти на цей стадіон з новим суперником. Але експерти кажуть, на бій реванш українця та британця може вплинути вік. Усик старший за суперника на 10 років.
Перший бій мені не дуже сподобався, бо рівень Дюбуа тоді не дотягував до рівня Усика. Зараз вік грає проти Олександра і на користь Дюбуа. Тому, можливо, бій буде більш конкурентним, але все одно Усик фаворит.
Дюбуа ж переконаний у своїй перемозі.
Я зможу перемогти не лише Усика, а й усіх своїх суперників. Усіх знову і знову. І мені це подобається. Це найкраще відчуття в житті.
Понад 90 тисяч квитків продано. Промоутер Френк Ворен каже, в день бою стадіон буде заповнений вщент. Британці знають, на що здатен Олександр Усик. Минулого року він переміг Тайсона Ф'юрі та став чемпіоном світу в надважкій вазі. Букмекери вважають явним переможцем Усика. За оцінками аналітиків, шанси українця на перемогу майже втричі вищі – 78% проти 26% Дюбуа. Гроші у цій битві теж рекордні. Загальний призовий фонд майже 200 мільйонів доларів. Усик забере більше половини суми, а це 132 мільйони доларів. Дюбуа – 71 мільйон. Це найбільший бій у кар'єрі для обох спортсменів. І, можливо, передостанній для Усика. Сам боксер вже сказав, цей пояс він хоче присвятити своїй наймолодшій доньці.